Всім доброго здоров'я. І так, от дехто каже, Карпатка, Карпатка, Карпатка погана бджола чи ще щось. Ну, от я вам покажу приклад. От ми маємо Карпатку від Володимира Кіса. Не така нагло потужна сім'я, але якщо взяти по пасі середньому, більш-менш нормальна сім'я. Має 10-рамочний корпус і магазин. Що з цією сім'єю? Це є матка від Володимира Кіса, Карпатка, чистопородна з обльотника. Ця матка була обльотана на обльотнику Сивуля, і в серпні місяці вона попала до мене. Ну, я її підсадив досить слабеньку сім'ю, не підсилював, нічого не робив, вона пішла в зиму такою досить середньою сім'єю. І так, відкриваємо і дивимося, як вона себе почуває, в якому вона стані. Магазин я зняв, там в магазині нема що сі дивити. Оглядаємо, якою вона є. Ось ми бачимо вощинка. Нині яке 25 квітня. Відбудована вже рамка вощини. Вона не тільки відбудована, а вже й залита. Якщо хтось скаже, що це слабенька сім'я, то я скажу, що вона не є слабенька, вона досить хороша сім'я, подивіться. Подивіться, тут є трошки розплоду і заливають, підливають медом. Підливають медом. Пасіка в загальному чуть-чуть гарчить, бо у нас тут щось кропили і бджола трошки неспокійна від тої хімії. Ось дивіться, друга рамка відбудована. Відбудована і зачервлена. І так, ми маємо дві рамки вже відбудовані, доходимо далі. Ми маємо третю рамку відбудовану. Це. І що ми бачимо? Ми бачимо засів. І ми подивіться, який гарний засів. Майже там до нижньої планки. Ну, вона ще не дійшла до нижньої планки, але вже йде, впевнено йде до нижньої планки. 24 квітня вже відбудовано три рамки вощини. Дві з яких зачервлено. Це ми маємо. От бачимо розплід відкритий до нижньої планки. От бачите, до нижньої планки. Дуже гарно червить. Дуже гарно червить. Йдемо далі. Ось ми бачимо, який гарний розплід. Йдемо далі. Гарний розплід.
Суперовий розплід. Тоже суперовий розплід. І ми маємо одну пергову рамку. Дивіться, який бомбезний перга. І ви розумієте, і бачите, що вони компактно склали пергу, тобто не розкидали по гнізді, не обмежили матку, а дуже гарно склали оцю пергу на край. Ось така ситуація, ось така сім'я, складаємо на місце і зараз скажемо, скільки рамок розплоду вона вже на сьогодні має. І так, в результаті ми маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 8 рамках 8, на 8 рамках розплід. Але якщо ми так рахуємо, ця не повна і ця не повна, то рахуємо, маємо десь так 6, 6,5 рамок такого хорошого розплоду до нижньої планки. Так що я вважаю, що це ну, досить непогана сім'я. Як вона себе покаже на медзборі, покажемо трошки пізніше. Дякую за увагу. Ось така сім'я на сьогоднішній день. Це є Карпатка від Володимира Кіса.